9 березня в Україні відзначається День народження Тараса Григоровича Шевченка.
Я пропоную вам сьогодні вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка "Тече вода з-під явора". Слухайте уважно.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Ну що, сподобався вам віршик? А тепер давайте його вивчимо разом за допомогою мнемотаблиць.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Втомилися слухати? Трішки пограємось. Приготували свої пальчики. Розпочинаємо пальчикову гімнастику. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Молодці, добре. А тепер розглянемо кожну картинку і слова вірша, які відповідають цій картинці, щоб нам було зручніше вивчити цей вірш. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька. Явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Ну що, заспіваємо цей віршик.
Тече вода З-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.